Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із відео, яке присвячене темі шоколадок динамічного захисту танків. На сьогоднішній день це у нас середина приблизно листопада 24-го року. Перевірте підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки. І от в чому полягає ситуація. Коротенько, щоб ви розуміли, так, динамічний захист танка на сьогоднішній день. Значна кількість машин по Україні містить в собі конструкцію, яка передбачає використання ось таких вибухових елементів, таких зарядів. Ця система, вона вже не молода, вона має свої суттєві мінуси, вона не захмарно ефективна, але, повторюся, вона масово використовується на українській бронетехніці, насамперед на танках, і становить, по суті, навіть зі своєї відносно більш сучасних захисних систем, які виготовляються в Україні, суттєву, суттєву складову захисту танків, конкретно бойових машин на виконанні бойових задач на сьогоднішній день в Україні. Так склалося, що я вже певний час завдяки взаємодії з танковими підрозділами, з танкістами напряму, так, знав, що в принципі вони в дефіциті в Україні. Зокрема, і тому, що вони, наскільки мені відомо, не виготовляються в Україні на сьогоднішній день. Україна виготовляє більш сучасні, більш ефективні системи, яких я особисто на танках поки що, по суті, не бачив. Так? Тобто, воно то десь робиться, десь є, я поки що не бачив, я бачу це. Ці шоколадки працюють в металевих коробках по дві штуки. І цими коробочками обліплені танчики. Тобто ви йдете дивитися будь-яке відео про роботу танків на сьогоднішній день України, ви бачите, що вони обліплені такими коробочками, з вірогідністю в 85% всередині тих коробочок по певна кількість таких шоколадок. Частіше за все дві. <clears throat> Певним чином вони там розміщені. Але, я повторюся, я знав, що вони в дефіциті, але те, наскільки вони в дефіциті, я не усвідомлював до нещодавно, коли сам стикнувся з їхньою там темою, з певним укомплектуванням, переукомплектуванням, перегруповуванням. У підсумку, завдяки людям уклінний мій земний уклін, яким ми укомплектували там нашу машину, яка того потребувала. Дякую всім, хто в тому допоміг. Але паралельно з тим, під час спілкування і зустрічі наживо з дійсними танкістами, які на сьогоднішній день захищають Україну на бойових позиціях, на бойових завданнях, виїздах, я усвідомив те, наскільки насправді багато в Україні працює танків напівголих. Що це означає? Це означає, що танки на бойовому чергуванні, на підтримці там піхоти під час інших бойових задач, там закриті, відкриті, як там вони працюють, нема різниці. Вони їдуть в бій, певна кількість з них отаких вибухових елементів в своїх коробочках не містить. Тобто, ви просто, по суті, танк їде голий, так? Без оцієї вибухівки. Так, її ефективність не надто високо порівняно, повторюся, з більш сучасними системами українського виробництва. Але все одно це незрівнянно краще за просто порожні сталеві коробки. І коли я конкретно дізнався їхню кількість, тобто проїхав, поспілкувався наживо упродовж там жовтня і листопада, у мене реально стало волосся дибки. Чому? Особливо і зокрема, тому що я достеменно знаю, де станом на місяць тому тих шоколадок, які, повторюся, не виготовляє Україна, наскільки мені відомо, їх просто лежить нормальна така гора. Їх лежить нормальна гора необліковки на як мінімум одному державному підприємстві, куди я можу привести будь-якого представника Міністерства оборони, привести, тикнути пальцем і сказати: ось гора шоколадок. Представник МО може сказати, так, представникам заводу, будь ласка, покажіть папери на це. І вони їм не покажуть паперів, тому що ті шоколадки, коли раз на 1000 років складаються зірки в один ряд, і у тебе є декілька пляшок гарного коньяку і декілька парок гарної ковбаски, ти можеш собі їх завантажити і взяти в роботу. Але для того треба, щоб зірки вишукувалися в ряд. Це трапляється раз на 1000 років, це величезне щастя. Просто лежить гора грьобана необліковки шоколадок, так? За які ніхто нікому не звітує. У той час, як потреба в них на реальних бойових машинах достатньо, щоб я не спав нормально, благополучно і жив думками про те, як потурбуватися про танкістів, як потурбуватися про квіти нації, у яких мало того, що примерзають цимбали до броні в сирих ямах, так, де там гниє все, де там миші доїдають. От. Лежить та гора на державному підприємстві, яке за визначенням покликане захищати держави, сприяти розвитку і захисту держави І тут тієї купи не існує. Не існує на папері, вибачте, до побачення. Там люди їдуть в бій напівголі. У нього там гола ліва коробка, там гола права коробка, там півбашти голі. Тобто вона зовні виглядає, коробочки є, а ти підходиш ліхтариком, світиш, світиш всередину, а там порожньо, там повітря. І ви мені скажете, чоловіче, ну, чоловіче. Так, окей, у тебе в батальйоні укомплектовані танки, задовольнися, сиди тихенько і будь щасливий. Так, все благополучно, танкісти К2 розривають рашистів на дрантя, втішся, будь щасливий, рухайся далі. Нічого подібного. Чому? Тому що танкісти, з якими я спілкуюся наживо, зустрічаюся, бачу стан їхніх машин в інших підрозділах, мені болять не набагато менше, ніж доля танкістів, екіпажів бронетехніки в батальйоні, в якому я маю честь захищати Україну. Відповідно, ви мені скажете, ну ти ж дієва людина, що ти зробив, що ти робиш? Коли ти просуваєш вже купу різних проєктів і виготовляєш речі, і робиш процеси, і маєш результати ефективні там, де держава просіла, так, де втратила технологічні можливості. Що конкретно ти зробив добрий вже? Стоїш тут там, кричиш, розповідаєш про голих танкістів, які гниють в капонірах і чекають на ланцет, який зустрінуть порожніми коробками. А я вам скажу, вже, оскільки не можу я жити, не можу я на це все дивитися, не можу я це слухати, не можу зустрічатися з танкістами, які захищають Україну ціною власного здоров'я і життя, і слухати історії, коли показують, добре, ну ти бачиш, коробки пусть порожні. Нема на складі, на складі нема. В їхніх військових частинах нема на складі, а там лежить грьобана гора. А що ти зробив добре? Так? Що ти? Ціною власного сну, ресурсів, які настарюєш з усього світу, так? Витрачаєш на місяць до 10х по твоїх доходах в ЗСУ. Що ти робиш? А от що я роблю. Коробочка в габариті, оцинковочка, експериментик, будь ласочка. Так? Що? Що з цією коробочкою треба? А цю коробочку, яку не виготовляє Україна, яка не тільки не виготовляє Україна, яку Україна не спроможна просто мені дати заїхати, набрати зил і розвести, роздати танкістам по машинах тут і зараз. Сотні, тисячі треба цих шоколадок, і я знаю де.
І приїдуть і заберуть. От. Що? Які варіанти? Що ти будеш добре робити з цими коробочками? Я знаю, що я робитиму з цими коробочками, які у нас в габариті оригінальні шоколадки, так, розуміння того, як працює цей динамічний захист. Є, є. Досвід виготовлення вибухівки є, є. Ну то роби, ну то роблю. Чому? Тому що в державі, в якій телефонне право функціонує набагато краще за всі інші права разом взяті, так? Чомусь нема нікого. На жаль, поки що, можливо, вони з'являться внаслідок публікації цього відео. Хто скаже: о, чоловіче, тут відповідаю за свої слова, воїне, точку на мапі, показуй, веди нас, сіли в машину, поїхали. Приїхали на держпідприємство, показав пальцем. Я сьогодні отримав свої 22,5 тисячі гривень як командир відділення за свою посаду ставка. Я власним коштом заправлю робочий ЗИЛ. Привезу будь-кого, хто уповноважений на як мінімум те одне конкретне державне підприємство. Просто дайте мені навантажити власноруч шоколадок ЗИЛ. Бо там не один ЗИЛ на тій купі. І просто забезпечте мені зелений коридор розвести, так, через ці там безпечні блокпости роздати танкістам. Перетнутися, роздати, так, бо конкретно знаю, ось машини, ось потреба. Чому? Тому що я не виключаю, що якщо починати їх розпитувати по лінії їхніх ВЧ в паперовому вигляді, то їхні фантастичні штаби напишуть відповіді: у нас все божественно, прекрасно, з танками, у нас немає потреби. А я працюю і живу не на паперах, не в штабних паперах. Я конкретно їду до танчика, залажу на свої таврії в ті не знати що, де на голову падає, підходжу, дивлюся, свічу ліхтариком. Де шоколадки? Де? В розкішниці шоколадки. Що відчувають себе, як відчувають себе танкісти, коли примерзають в капонірах на бойових позиціях з порожніми коробками динамічного захисту? Ви знаєте, що вони відчувають? Не знаєте. І я не знаю. Тому що ніхто не знає, тому що це їхні серця, їхні душі, їхні мізки, їхній дух бойовий. Але я знаю, що їм треба. Їм треба. І я знаю, чого їм не треба. Їм не треба вітань до Дня захисника та захисниці від Миколи Яновича. Любіє побратиме, вітаю вас з вашим святом, захисників та захисниць. Срали вони на цей бруд грьобаний, москворотий. Їм треба БК, їм треба шоколадки. Ви знаєте, де купа БК Я не знаю. А знаєте, де купа шоколадок? Я знаю, вони не обліковані, їх не існують. Можливо, якщо це відео потрапить раніше за мене на те держпідприємство, там терміново рознесуть ту купу по закутках, що я приїду туди, покажу, о, тут воно було, а ну ні, ну тут нічого не було, я не знаю. Можливо, таке буде, але начхати. Чому? Тому що шоколадки вже виготовляються, вже в процесі виготовлення. Наскільки буде ефективним наповнення? Наскільки воно буде працювати? Як покаже себе на випробуваннях на кумулятивних струменях? Так? Ви знаєте? Не знаєте. Я знаю, я не знаю. Покаже тільки час. Але роботи ведуться. Роботи ведуться просто від безвиході. І я дуже сподіваюся, що поки ці роботи ведуться, все ж таки адекватні люди, спроможні, приймуть адекватні, тверезі, проукраїнські, єдино правильні рішення і дадуть змогу мені заїхати на це держпідприємство і набрати скільки треба шоколадок, а їх треба зил. Просто зил. І розвести, роздати конкретно у вдячні руки українських танкістів. Чекаємо на конструктивний розвиток цієї ситуації, на ефективний розвиток цієї ситуації. Працюймо, перемагаймо і пам'ятаймо, що наша любов до України недостатня.